Скульптура «Україночка» – одна із ексклюзивних, будемо казати, скульптур, яка передає наш український колорит української жінки. Вона була зроблена читою Трегубових. Валентина Михайлівна була головним художником заводу, а Микола Семенович був головним скульптором заводу. Поквартально вона була в плані мінімум там до п'яти штук виготовлення, тому що річ вона дорогостояча, двісті гривень, двісті п'ятдесят гривень. Це був шестиперсонний сервіз. Що характерно, на кожному виробі цього сервізу був свій індивідуальний малюнок. На самому фарфоровому заводі нараховувалось більш ніж шість-сім тисяч видів екземплярів фарфорових виробів. От. І сюди в нашу кімнату досталося всього тільки чотириста одна одиниця, нам передали.